Конус і правильна трикутна призма мають рівні висоти. Радіус кола, описаного навколо основи призми, дорівнює радіусу основи конуса. Сторона основи призми дорівнює 12 см, а твірна конуса дорівнює 5 коренів з 3 см. Знайдіть об'єм у сантиметрах кубічних цієї призми. Побудуємо конус і трикутну призму. Конус і правильна трикутна призма мають рівні висоти. Висота конуса дорівнює висоті призми. Розпочнемо з формули знайти об'єм цієї призми. Об'єм дорівнює площа основи помножена на висоту. Сторона основи призми дорівнює 12. Сказано, що правильна трикутна призма, отже, в основі правильний трикутник. Твірна конуса дорівнює 5 коренів з 3. Твірна творить бічну поверхню 5 коренів з 3. Сторона основи призми позначили, знайти об'єм. Ще сказано, що радіус кола, описаного навколо основи призми, дорівнює радіусу основи конуса. Коло описане. Проходить через всі вершини трикутника. Позначимо, наприклад, тут О, А1, Б1, С1. О – це радіус. В конуса теж позначимо радіус. Площу основи. Оскільки ми знаємо три сторони, ми можемо знайти тут різними способами площу трикутника, наприклад, за формулою Герона, або площа трикутника дорівнює АБЦ, що ділиться на 4R, або півдобутку двох сторін на синус кута між ними. Візьмемо формулу. Площа трикутника дорівнює 1 друга BC на синус альфа. Є в довідкових матеріалах. Оскільки правильна трикутна призма, в основі правильний трикутник, сума кутів трикутника 180, три кути, кути рівні, 180 ділимо на 3, кожен кут в правильному трикутнику 60 градусів. Отже, знайдемо площу трикутника. 1 друга, 12 множимо на 12 і множимо на синус 60 градусів. Це корінь з 3 поділити на 2. На 2 скоротимо 1, 6.
І теж на 2 скоротимо. 6 на 6 – 36 коренів з 3. Це площа трикутника. Площа трикутника, що можна визначити за формулою АБЦ, що ділиться на 4R. Застосуємо цю формулу і звідси знайдемо радіус описаного кола. АБЦ 12 множимо на 12 множимо на 12, 4R дорівнює площу, знайшли 36 коренів з 3. На 4 одразу скоротимо, буде 3. 36 коренів з 3, що ділиться на 1. Отже, радіус множиться на 36 корінь з 3, отримаємо 36 коренів з 3 r дорівнює. А ось цей чисельник множиться на одиницю, тому ми його просто переписуємо. 3 помножити на 12 і помножити на 12. 3 помножити на 12 – це 36, і тут 36 множничок. Отже, одразу на 36 поділимо ліву і праву частину. Залишається корінь з 3r дорівнює 12. Ділимо на корінь з 3. Отже, r дорівнює 12, що ділиться на корінь з 3. Позбуваємося ірраціональності у знаменнику дробу, домножаємо на корінь з 3. В чисельнику буде 12 корінь з 3, що ділиться на 3. На 3 скорочуємо, отримаємо 4 корінь з 3. Це ми знайшли радіус. За умовою радіус кола, описаного навколо основи призми, дорівнює радіусу основи конуса. Отже, ось радіус описаного кола і дорівнює радіусу основи конуса. 4 корінь з 3. Висота перпендикулярна до основи. Отже, з прямокутного трикутника знайдемо тепер висоту. А сказано, що конус і правильна трикутна призма мають рівні висоти. З прямокутного трикутника за теоремою Піфагора знаходимо невідомий катет, отже, 5 корінь з 3 у квадраті. Від квадрату гіпотенузи віднімаємо квадрат відомого катета, 4 корінь з 3 у квадраті, і це все під коренем. Підносимо добуток до квадрату, підносимо кожен множник. 5 в квадраті 25, корінь з 3 в квадраті 3. Відняти 4 в квадраті 16, корінь з 3 в квадраті 3. Не будемо множити, винесемо спільний множник за дужки. 3 помножити. Залишається 25 відняти 16. Під коренем. 3 помножити, 25 відняти 16 – 9.
Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь з 3 залишаємо, корінь з 9 – 3. 3 корені з 3. Висоти рівні. Отже, висота призми 3 корінь з 3. Тепер підставляємо формулу для знаходження об'єму і знаходимо об'єм призми. Об'єм призми дорівнює площа основи 36 коренів з 3 помножити на висоту 3 корінь з 3. 36 помножити на 3, залишимо без зміни, корінь з 3 множимо на корінь з 3, залишається підкореневий вираз 3. Отже, 36 помножити на 9. 6 на 9 – 54, 4 пишемо, 5 пам'ятаємо, 3 на 9 – 27, і пам'ятали ще 5 – 32. Відповідь 324. Відповідь 324.